Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний Volkswagen Golf шість в кузові Універсал. Це у нас дві тисячі дванадцятий рік виготовлення, дизельний двигун один і шість на автоматичній коробці передач. Автомобіль в гарному стані, на класній гумі. По кузову авто без дефектів, без корозії, пороги днища в повному порядку. Гарна комплектація, є парктронік у нас. Так виглядає по кузову. Пороги цілі, без пошкоджень. Омивачі фар, передній парктронік, також задній. Лобове скло у нас оригінал. Над лобовим все чудово. Автомобіль ми пригнали з Німеччини, розмитнили, пройшли сертифікацію, авто готове до реєстрації. Великий вмісткий багажник. Є у нас в комплекті шторка. Шторка працює. Кришка багажника не крутилася, не знімалася. Подвійна підлога. В комплекті є в нас докатка, домкрат, ключ, буксировочний гак. Весь комплект з автомобілем присутній. Також є знак аварійної зупинки, жилетка. Багажник чистенький, ціленький. По пластику все чудово. Кришка багажника без пошкоджень. Заглянемо в салон автомобіля. Салон чистий, цілий. Карти не провисші, задні склопідйомники. По пластику також все чудово. Є в нас підстаканники. Ззаді підлокітник. Стеля чистенька, ціленька. Салон без пропалів, в салоні не курилося. Ходімо далі. По комплектації маємо чотири електросклопідйомника, регулювання дзеркал, круїз-контроль, пробіг автомобіля двісті тридцять чотири тисячі рідно підтвердженого пробігу. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Помилки в нас відсутні. Мультимедіа працює. По комплектації також клімат. Коробка перемикає чудово. Ручник працює. Центральний підлокітник. Розширений такий бортовий комп'ютер. На екрані відображається паркування. Стан салону, дивіться, все чистеньке, ціленьке, в максимально збереженому стані. Підігріви працюють, клімат працює. Стан салону, карт. Давайте заглянемо до двигуна.
Двигун працює чітко. Всі відмітки в нас все збережено, крила не кручені. Також з цієї сторони болти не крутилися. Екологія на місці, антифриз чистий. Давайте перевіримо показники фарби. Капот сто двадцять шість, сто сорок один, сто двадцять три, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто тридцять, сто тридцять, сто п'ятнадцять, сто двадцять чотири, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто тринадцять, сто двадцять дев'ять, сто шістдесят дев'ять, сто одинадцять, сто двадцять один, сто тринадцять, сто двадцять три, сто двадцять шість. Маємо один косметичний підкрас на цій частині, все решта у нас в оригіналі. Технічно та візуально автомобіль в гарному стані. Кого цікавить, телефонуйте, авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Деталі будуть за телефоном. Підписуйтесь на наші соцмережі. Для наших підписників діють гарні знижки. Посилання на соцмережі буде в описі під цим відео. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.